Втікачі у безсмертя. Документальний фільм. Створений на архівних документах, дослідженнях науковців та рідкісних спогадах закарпатців, втікачів у Радянський Союз в 1939-1941 роках, які за нелегальний перехід угорсько-радянського кордону засуджувалися на 3-5 років ув'язнення в таборах ГУЛАГу. Вони ж учасники бойових дій Чехословацького армійського корпусу під командуванням генерала Людвіга Свободи у Другій світовій війні.
Мудрі Синевирські гори для столітнього Федора Бобонича, як рідні браття. Вони тішили його молоді літа, чекали з невідомих воєнних доріг і вже навіки на своїх смерекових хребтах закарбували бокорашську долю. Друга світова війна давно минула. Страшна і безжальна, вона вже й не сниться старому Бобоничу. Та щороку, у день визволення рідного села Синевир від іноземних загарбників, відлунює болем у серці. Коли його скроні тільки сріблила сивина, а руки були дужі до праці, синевирський лісоруб-ветеран ходив на зустрічі з школярами та розповідав про ті суворі бойові шляхи і здобуті звитяги. Розказував, та не все. Замовчував той факт, що на війну пішов добровольцем з магаданських рудників, де у таборі ГУЛАГу відбував покарання як порушник кордону. Оминав у пам'яті той зловіщий 1940 рік, коли у групі односельців з окупованої Верховини втікав у Радянський Союз в пошуках кращої долі. Тема закарпатських втікачів у радянській державі була суворо засекреченою.
І тільки демократичні вітри 80-х років зруйнували стіну замовчування злочинів радянської влади. Довгим і важким виявився шлях відновлення справедливості над тисячами трагічних доль закарпатців, які стали жертвами жорстоких правителів ХХ століття.
Війна ся ріхтувала. О. Та гадав собі, іду я у Радянський Союз, бо узьмуть ня мадяри на війну. Ми йшли на Чорну ріку, та там ми упали на дорогу, і там зразу нас поймали, поймали у тюрму. Зачем я йшов у Радянський Союз? Чого ти йшов? Кричали туди та бойці на нас. Ми казали так, що ми не хочемо воювати, а ми прийшли в Радянський Союз, бо тут війни не буде, та ми хочемо робити, нам роботу давайте. О. Це в лісу, це на землі, це де-небудь, розумієте. Да. Ну, мені роботу зразу не давали, мені роботу вони дали, пак дали на каламі.
Не знаючи історії Карпатської України, радянські слідчі, які вели справи закарпатських втікачів, за нелегальний перехід угорсько-радянського кордону піддавали їх, абсолютно невинних людей, засуджені особливою нарадою НКВС, і запроторювали в тюрми. Людей мирних, які з політичних мотивів шукали притулку в сусідній державі. Їх позбавляли волі на 3-5 років з перебуванням в таборах Уралу, Далекої Півночі, Сибіру і Магаданського краю.
Пак усьом лишила так на Бога. Дві корови, та й двоє свині, та й 16 кимаків пчіл, а коні два були.
Масовий нелегальний перехід закарпатців в Радянський Союз став унікальним історичним явищем, яке віддзеркалило усі біди політичних і соціальних перемін непростого життя верховинців. Воно було пов'язане насамперед з угорською окупацією території Карпатської України та нестерпними умовами життя без ознак стабільного майбутнього.
Я цей період пам'ятаю, коли була окупована Карпатська Україна. І пам'ятаю, як тоді говорили, кого переслідували і навіть розстрілювали. І незабаром, уже в 1939 році, У селі почали говорити, що втік на тички, втік на бочки, обручі правити. А це означало, що він перетнув радянсько-угорський кордон, який появився. Вивчивши багато архівно-слідчих кримінальних справ, я зрозумів, що закарпатці втікали туди не просто із якогось бажання, а вони були вимушені. Комуністів переслідували за антифашистську діяльність. Молодих хлопців призивали в угорську армію, вони не бажали служити в цій армії. А якщо служили, то їм за незнання угорської мови вони знущалися над ними. Була така напіввійськова організація «Левенте», в якій займалися молоді хлопці. Вони теж не бажали в цьому. Багато думали знайти роботу на території Радянського Союзу, навіть учителі за переслідування і інше втікали в Радянський Союз. Окремі із окремих гірських районів, скажімо, Тячівського, Міжгірського, Воловецького, іноді переходили не лише окремі особи, а навіть цілі родини.
Та всі ми йшли з дітьми на Мацолині полянці. Це ранець так уже сонце заходило. Мили пограничники пак у тюрму. Казали, що не можна в тюрмі сидіти дітям, бо дістануть гертику. Я на таку на маху здуріла, а я скочила в море. А я не скакала. Окремо сиділи жони. Раз ми ся виділи, просився мій чоловік. Так ми тоді сиділи. Та поцілував, та кажу, неборе, не їдете. І я знаю, що не є, та заплакали, та поговорили ми, та більше ми ся нігде не виділи. Коли була я розум мала, найби вийшов я, та хоч діти була, собі не втратила.
95-річна Василина Субота про загибель свого чоловіка в боях під Білою Церквою дізналася в Казахстані. Двійко малих дітей, Василька і Марічку, яких насильно відібрали у спеціальні пункти для неповнолітніх, мати побачила тільки через 52 роки, але навіки втрачених для себе. Одинока жінка понині витирає сльози за рідними кровинками і доживає віку в рідному Синевирі.
Іду на війну, Шугача не верну, прийде куля із канона, листя переверну.
Прийде куля із канона, листя переверну.
Куля із канона, листя Мамко моя солоденька, чогось не родила, що я б я по світкові плачучи ходила. Що я б я по світкові плачучи ходила.
Та й обим я по світкові плачучи ходила.
Початок масової втечі не випадково припав на осінь 1939 року. Саме у вересні Червона армія, відповідно до радянсько-німецького договору, окупувала західні землі України і Білорусі, а наступного 40-го року – Північну Буковину. Тож за останніми верховинськими оселями розпочиналися кордони маловідомої тоді радянської держави. Зі вступом угорських військ на територію Карпатської України за кордон у вимушену еміграцію виїхали її президент Августин Волошин та члени уряду. Переслідуваним угорським режимом закарпатцям не залишалося іншого вибору, як самим шукати дорогу в Союз, агітуючи за втечу знайомих та рідних. Через гірські перевали та угорські прикордонні застави пролягла широка дорога для закарпатських втікачів. І для євреїв з центральних областей Угорщини і Трансильванії, угорців та словаків, які піддалися масовій дезінформації про багату на білий хліб Росії. Мирні верховинці йшли через кордон у вишиванках із документами, з відкритим серцем і благородними намірами знайти щасливу долю.
Бо і у протоколах допиту записано, що вони не знали, що за порушення кордону треба відповідати. Їх приймали як просто порушників кордону по статті 80, яка визначала до 3 років, значить, тюремного виправно-трудових таборів, як вони писали, значить, і все. Не розбиралися, могли розібратися, що це чесні люди, що це люди, які дійсно шукали і правди, і хотіли вчитися, і все інше.
Допити, голод і знущання. Переповнені тюрми Надвірної, Станіслава, Стрия, Дрогобича, Старобельська. Все це страшна реальність, яку давав людям Господь сили пережити.
Там у Старобільську то тріщало, розумієте, народа було. А такий Вавилон, най Бог хоронить.
Несподіваний напад Гітлера на Радянський Союз у червні 41-го спричинив масову відправку ув'язнених в табори ГУЛАГу. Заочно засуджені списками особливих нарад, закарпатські втікачі прирікалися на каторжну працю, подібну повільній смерті. Федора Бобонича чекала Колима. У безкраїй магаданській мерзлоті беззупинно копошилися люди без національних ознак, добуваючи золото для великої системи, для радянського режиму, в якому маніакально вбачали у кожному ворога, в іноземцях патологічну потенційну підозру.
Ніч нам не вірили. Так нас держали, як май остатних, проклятих, нечесних людей. Там ніякого спасіння від чоловіка не було. Я нігде не думав, що я в Синевиру буду, розумієте, перебуду то. Я такий слабий був, що три рази я падав у забою і несуть, і дадуть 50 грам риблячого жиру і далі работай. Айно, розумієте.
Доля радянського ГУЛАГу спіткала і синевирця Федора Цупера, полоненого угорської армії. 18 місяців між життям і смертю він працював на лісоповалі в таборах Моршанська.
Ішов на каное, аби не встрілити. Та й не хотів мене встрілити. Такий був голодний, що сидять та падуть, а я далі, доки тут сидіти, іде на мене встрілить, на вишці там ходив. А я йду днем, а він каже, куди преш? А я кажу, я тобі весь мій хліба. А він каже, твой мать і сам їм голоден. А я кажу, тоді я тут стріляю в саме серце. Іди в зону, там нам хліб, і не стріляв мене. Ну, і не хотів стріляти.
Укладена в липні 1941 року угода між Радянським Союзом і Чехословаччиною про об'єднання зусиль у боротьбі проти фашизму позитивно вплинула на подальшу долю закарпатських втікачів. Звістка про створення в Бузулуці Оренбурзької області чехословацького батальйону Людвіка Свободи, без сумніву, дарувала надію на порятунок.
В 42-му році в місті Бузулук було відведено місце таке, де почала формуватися чехословацька військова частина. Називалася батальйон, потім бригада, потім корпус. Так от, коли вже було прийнято рішення про створення чехословацької військової частини, постало явно питання: треба цих людей амністувати, треба їх звільнити з таборів. І ось Політбюро ЦК ВКПБ 19 листопада 42 року прийняло рішення, а раз прийняло рішення Політбюро ЦК ВКПБ, найвищий партійний орган в Радянському Союзі, указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу був того ж дня, 19 листопада, прийнятий про амністію закарпатцям, як закарпатським втікачам, українцям, карпаторосам, як було сказано в постанові, що їх треба звільнити із таборів, і хто здатний до військової служби, направляти у місто Бузулук, де формувалася чехословацька частина.
Звільненню підлягали тільки карпатороси, українці і словаки. Значна частина в'язнів – безнадійно хворі, інваліди, жінки і діти та особи неслов'янської національності, зокрема євреї і угорці, залишалися в таборах і режимних поселеннях до 1947 року.
Ми раді були, що йдемо з неволі. Ха, ого. Ой, не хотіли, там і такий був, що ковдош був такий гія, іде і руками, ногами підписує, що він іде воювати. Я попав у другу чехословацьку бригаду 4 рази ішов через фронт сюди-туди, розумієте. І так, що ми ще живі прийшли до Варшави.
У лютому 1943 року чехословацький батальйон брав участь у жорстоких